Так, витягли ми вашого насоса. Значить, зараз будемо все переміряти. Зразу звертаю увагу, насос синій, тобто він дуже грівся. Ну, ще чому невідомо. Далі на свердловині, бачите, чорний наліт. Це бактерія, її треба буде витравити. І зараз велике питання по насосу. Ну, я думаю, що в такому стані насос ставити в свердловину не можна. Скоріш за все, його буде треба поміняти. Ми його перевіримо, ну, як наберемо зараз води, перевіримо, скільки тиску він дає. Але, ну, якщо, наприклад, міняти не зараз, то зрозуміло, що потім прийдеться просто додаткові гроші платити вам за те, щоб витягати насоси, ставити. Ну, тобто це буде теж не 5 копійок. По зовнішньому вигляду насосу я бачу, що, ну, я би рекомендував його замінити.